Друзі, усім привіт! Вже маємо трошки після обіду. І я, <laughs> тільки в мене руки зараз дійшли йти в город, друзі. Треба ще помідори вибрати, ще хочу тут порядок зробити в квітнику. Ну, коротше, хочу трохи щось зробити. І що? Зранку їсти готувала, зараз покажу, що. Зварила тісто таке дрібненьке, павутинка називається. Курячий бульйон зварила, але зварила з бройлера, друзі. Я би нічого, жовтенький ще не їла, потім попробую, з Дениском скажу. Так, тут в мене є полуниця зі сметаною, витягнула на солодке. І сир бринза з прованськими травами відігріла зранку. Так, а на вечір хочу ще спекти кексики з шоколадом. Ну, коротше, хочу, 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 хочу. Буду бачити, що я з того зроблю. У нас вон чоловік приїхав один, заліз собі в малину збирає. Ну, я дозволила йому, він питався. Ну, бо що, ми і так її не збираємо. Я би навіть якщо назбирала, зараз ціна вроді би 20 гривень, то треба транспорту, треба, щоб тато завіз, тата нема. Ну, коротше, друзі. Нехай собі збирає на здоров'я, нехай люди їдять, ну, бо якщо не використовуєш для чого, воно впаде і все осипеться. Добре, я йду помідори виберу, бо є багато вже помідорів. І що? Йду, йду, йду далі робити. Так що пішли. Ось, видно приблизно. Приїхав ровером, собі взяв якісь баночки, собі збирає. Ну, нехай на здоров'я збирає. Так, вже нема таких помідорів, що були, друзі, ахті, бачите. Але ще можна щось повибирати. Бо завжди йду, ще на салат вибираю, ще навіть не хочу їх забрати, ті помідори. І зараз, друзі, повириваю, які ще є. І, може, томатного соку ще закрию. Бо я вам скажу, у нас томатний сік добре йде, друзі. Досить, <laughs> досить непогано. І ще навіть не то, що зима, <laughs> ще навіть осінь не закінчилося, а томатний сочок у нас п'ють. То можна ще закрити. Бачите, є такі погані, то їх можна кинути курам. А ті, що добрі, то ще можна зробити томатний сік. Ось так. О, зразу туди кидаю, там є курка, там є гуси, то вони все з'їдять. А ті, що ще добрі, ще все зберемо. Дивіться, які малесенькі. Вже поробилися зі звичайних, як чері, друзі. Такі, ну та, вже остатки.
<laughs> Тільки що так сміялася сама до себе. У мене прийшов сусід, тут одразу збоку живе, каже: «Олю, в тебе там хтось в городі, ти не бачиш». Я кажу: «Все нормально, я дозволила». А, ну добре, бо я побачу, буду тобі казати. Так що, друзі, як там правду кажуть, ліпше мати хороших сусідів, ніж родину, бо родина все далі, а сусіди завжди є. Що не що, йдеш до сусіда. Ну, принаймні в нас. Тут у нас тут вулиця така гарна. Я вже казала скорше. У нас тут такі всі дружні. Всім діляться, всі один до одного говорять. Такі всі. Добре, друзі, я збираю далі. Так, я вибрала, друзі. Ось тако в мене виходить з відра. Завтра перемелю і зроблю сік. Ну, і там ще є багато зелених. Я вже їх не буду чіпати, ще не буду виривати помідори. Бо все на салат буде. Нехай ще будуть, то що. Добре, друзі, а я що? Я беруся, знаєте, куди? От сюди. Оцю територію. Хочу все позривати, вже все позаростало, все почистити, підготувати вже до зими. Так, ідемо. Дивіться, друзі, як позаростало. А ви кажете, що я встигаю. Та де я все встигаю, друзі. Щось встигаю, щось не встигаю. Але нічого не брешу, все показую так, як є. Дивіться, в нас тут двоє є яблунька, груша. Бачите, як вона схилилася, та колоновидна чи колоноїдна. Я підготувала ящичок з сіном. Завжди так роблю. Обриваю і складаю в сіно. Вона зараз тверда, а потім взимку, та навіть до грудня, вона вже буде така м'ягенька-м'ягенька. І все, буде так в сіні достоїть, але треба позривати, бо бідолашка дуже так похилилася. Бомік! Ну чого тебе так сюди повно? Ти такий помічник маминий, ти маминий, так? Мусимо господарювати з тобою, хлопе, бо більше нікого нема. Добре, друзі, все, я обриваю. І зараз беруся до зачистки цього всього. Тут сливки в нас такі були, пам'ятаєте? Трошки гіляк пообломувало, і ми підв'язали, все одно пообломувало. Бо дуже сильний тягар був. О, бачите? Які гарні грушки. І зараз буде їй легше, піднесеться. Ти моя ляля, ти моя така ляля-ляля-ляля-ляля, хлопчик мій. Так, два таких ящичка в мене вийшло зірвати. Одну грушку Бумік вкрав. Не знаю, наш тобі той грушки? Наш ти грушку собі вкрав, нашу? От вкрав собі, виніс на подвір'я і все. Так, о, так. Бо йому треба. <laughs> Добре, друзі, я приступаю.
Так, друзі, все зробила. Ще треба пошграбувати, бо попадало зі сливки. Мала таку ножовку і серп. Все. Все, чистота і порядок. Дивіться, моя ножка он заглядає через вікно. Видно вам? Ножка! Знаєте, вам видно. Тут є апартаменти. Вони зразу виходять. Зараз. Ножка, де ти є? Чорна, не видно. Ну, я її бачу. Ніс наставила. Усе, друзі. Помаленьку підготовка до зими проходить. Оте все, що я поносила сюди. От сюди, бачите? Там будемо садити чесник, цибульку на зиму, все замульчується. Та й все. Бумік, так? Так, Бумік мені допомагав, дуже допомагав. Всі, друзі, які попадали, грушки збирав, їв грушки. Коротше, все, добре. Тут зробила. Вже в хаті починаю пекти кекси. Не мала коли вам знімати повністю процес, розказую, що давала. Дивіться, це на одну порцію. Тут тако: три яйця, пів стакана цукру, збиваємо міксером. Потім додаю 5 ложок солодкого молока. Також збиваю. Додаю до тої маси тоді одну пачечку ванільного цукру. Ну, не ваніліну, ванільного цукру.
Збила. Тоді, друзі, беру маргарин, пів пачки маргарину, але перед тим, щоб збивати, я його трошки в мікрохвильовці розтоплюю, щоб він був такий м'ягенький. Туди знову дала, все збила. Тоді окремо просіюю муку, півтора стакани. Але я вже бачу по консистенції, друзі, деколи стакан, ну як коли. І 10 грам розпушувач для тіста даю туди. Тоді все закидаю сюди і знов збила. У мене виходить така маса. Зараз я беру формочки маю, вже включила духовку на розігріту і буду випікати. Так, друзі, ось такі в мене кексики получилися. Гарні, пишненькі. Я тут розтопила чорний шоколад мала. Розтопила його. І ось тако ще зроблю, друзі. Ось так. Так легенько. Ось. Так, зараз я так всі зроблю. Усе, друзі, кінцевий результат є. Тільки треба трошки, щоб воно підстигло, бо шоколад ще рідкий. І все. Якби був Артур, то б вже не підстигло, не мало коли підстигнути. А Дениско, ну, за ним він завтра з'їсть. Ну що, друзі, ось такий в мене сьогодні був день. Я вже сіла за комп'ютер монтувати і з вами попрощаюся. Всім дякую за перегляд. Всім дякую за ваші коментарі. Усе, друзі. Миру вам, добра, достатку, любові, саме основне спокою, гарної вам ночі. Усе, друзі, на сьогодні. Всім па-па.